Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Все починається з мрії про народження. У прадавніх українців навіть такі думки намагалися втілити в ляльці, яка за віруваннями сприяла народженню. А вже потім саме лялька ставала оберегом на все життя. Причому в залежності від віку змінювалася місія ляльки. Першою іграшкою дитини ставав зайчик.
Дитина не боялася залишатися, говорила, спілкувалася з зайчиком. На Великдень туди можна було як у мішечок покласти великодню писаночку. Це був такий футлярчик, мішечок для писанки. А ще туди хрещена мама, коли приходила до свого хрещеника, тут можна було ось розкласти і покласти туди подаруночок. Вона приносила подаруночок і казала: подаруночок від зайчика.
Тим часом меж народній творчості, що стосується лялькарства, майже не існує. Якщо одні ляльки складаються з трикутничків, то у княгині взагалі нема рук.
А ось такий вид ляльки, він робився взагалі зовсім інакшим способом. Він не має так званої ноги і не має рук. Це княгиня. Лялька-княгиня робилася із пишним і високим головним убором. І у княгині, крім того, що не було рук, була велика кількість прикрас.
Значне місце у творчості залишається і креативному підходу та аналітиці авторки. Приміром, сповита мотанка – то не просто малюк.
Коли ми говоримо про Мойсея, ми собі уявляємо такого сивого старця з бородою, там носив скрижалі, <laughs> щось іще там робив. Насправді, ну, його життя ж починалося з того, що він колись був маленькою дитиною, і в кошику ось він пливе по Нілу. Ось це саме той момент з його життя.
У сучасному житті знайшлося місце і для правічного Спиридона Сонцеворота. Грецький горіх, як символ мудрості, в голівці цієї лялючки стає оберегом для водіїв. Незалежно від призначення, усі народні ляльки об'єднує те, що вони виконані виключно із натуральної тканини, яка є не лише особлива, а й корисна для організму людини.
Це конопляна тканина, яку мені люб'язно презентують.